Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, детектор космічного резонансу. Вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Сьогодні відео про те, що кожному із нас вартує знайти час для налаштування. Мої любі друзі, пам'ятайте, що всі наші наставники і провідники, ангели нас дуже і дуже люблять. Згадаємо, будь ласка, те, що відноситься до нашого життя. Знаєте, у нас чудовий усний фольклор, до прикладу, є одна дуже гарна приказка: з маленьких жолудів виростають могутні дуби. Адже найменше насіння може вирости у найвище і наймогутніше дерево. Так само найменші зміни, які ви робите у своєму розумі та житті тут і зараз, можуть також перерости у величезні зміни у вашому майбутньому. Ніколи не недооцінюйте силу та потенціал у будь-який момент свого життя, прямо тут і зараз. Що б не відбувалося у вашому житті, зміни можливі. У тривимірній матеріальній парадигмі реальності зміни потребують часу. Ви не повинні летіти, йти, їздити на машині чи їздити верхи, щоб дістатись до місця свого призначення. Ви маєте зробити необхідні послідовні кроки. Ну, скажімо, це стосується приготування їжі, чи побудови якихось проєктів для тих, хто займається побудовою свого цілого бізнесу. І так само зцілення потребує часу, оскільки народжуються нові клітини та поступово заміняють пошкоджені. З відкритим розумом, щирими намірами та готовністю діяти ви можете досягти майже будь-якої мрії чи місця призначення, якого побажаєте, якщо будете при цьому наполегливі. Тривимірний світ – це арена, на якій постановка цілей, виконання завдань та дія для створення нових способів буття – це, власно, те, як ми досягаємо результатів. У п'ятивимірній реальності, енергетичній парадигмі, зміни можуть відбуватися швидко, блискавично. Коли ви змінюєте свою вібрацію та підтримуєте лише на деякий час, ви починаєте відчувати зовсім інше поле реальності. І в одну мить ви можете бути засмучені, а вже за лічені секунди, уявляючи себе на пляжі чи десь в горах, оточені чистою природою, чистим благодатним повітрям, легким бризом та солодким співом птахів, грайливим вітерцем, вся ваша фізіологія змінюється. Ваша хімія змінюється, ваша нервова система заспокоюється, ваше серденько та мозкові хвилі стають узгодженими. Вмить ви налаштовуєтесь на альтернативну реальність, і ваше тіло реагує так, ніби ви вже є там. Ви переходите від режиму боротьби чи втечі до режиму відпочинку та регенерації просто за допомогою власних вібрацій. У трихвимірній парадигмі ми обмінюємо енергію на гроші, працюємо заради доходу, продаємо себе та витрачаємо час, щоб заробляти винагороди. У п'ятивимірній парадигмі ми налаштовуємо себе на вібрацію достатку. Ви рахуєте свої благословення, ви дякуєте за все, що маєте, ви очікуєте, що ваші потреби будуть задоволені, і раптом зустрічаєте корисних і потрібних людей, ваш бізнес процвітає, ваші інтереси знаходять розширення, ваші інвестиції, звісно, можуть коливатись, та ви знаєте, що все буде добре. Ваш час бездоганний. Коли ви підтримуєте вищу вібрацію, ваша реальність швидко змінюється. Ви одразу починаєте почуватись краще. Це ваша перша ознака успіху. Потім ви починаєте бачити ознаки достатку, і вони відображаються вже у вашій голові. Невдовзі гроші та можливості почнуть легше прибувати у ваше життя. У трьохвимірності ви рухаєтесь крізь фізичну реальність, долаючи супротив. У п'ятивимірній реальності ви налаштовуєтесь уже на реальність і починати її, починаєте її переживати. Спочатку через свої почуття, а потім через зміни у вашому зовнішньому світі. Ваше завдання у трьохвимірності – наполегливо діяти. Ваше завдання у п'ятивимірності – наполегливо вібрувати. Великі духовні вчителі були майстрами зосередженості. Вони мали таку віру та таку чисту зосередженість, що створювали те, що ми називаємо чудесами. Їхня непохитна налаштованість на божественне дозволяла їм миттєво змінювати реальність. Вони могли бачити м- наш зцілений стан так чітко, що в їхній присутності лише деякі могли триматись за ілюзію хвороби. Дива відбувались, коли ті, хто отримав зцілення, налаштовувались на частоту здоров'я і підтримувану вірою вчителя. Можливо, у вас ще немає такого рівня інтенсивної зосередженості, та ви все ще можете творити власні дива, налаштовуючись на реальність, яку хочете відчути. Як ви себе почуваєте і почуватимете, коли отримаєте те, чого бажаєте? Ким ви будете в цій реальності? Часто повертайтесь до цього у своїй уяві, щоб проживати це і намагнічувати. Не підробляйте це відчуття, намагайтесь уявити, відчути, прожити, як ви насправді почуватиметесь, коли ваше бажання здійсниться. Дорогі мої співтворці, щоб переключити, ну, наприклад, в тому ж телевізорі будь-який канал, потрібно лише натиснути кнопку. А якби у вас була чиста віра і чиста зосередженість, то приблизно стільки ж само в часі знадобилось, щоб, щоб змінити свою реальність. Будьте терплячими до себе, практикуйте зміну своєї вібрації. Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте, коли думаєте одну думку, а потім іншу думку. Бавтеся з різними думками, доки не знайдете ті, які вам до вподоби. Так само дивіться на різні речі чи людей. І зверніть увагу, що ви при цьому відчуваєте. Грайте з різними точками фокусування. Коли ви навчитеся налаштовуватись на почуття, що відповідають новим реаліям, життя може швидко змінитись. І поганий день може перетворитись на день, сповнений любові і благодаті. Хвороба може стати подорожу зцілення та любові. Фінансові труднощі можуть перетворитись на творче мислення, на нові можливості. Звичайно, ви можете працювати над цим у трьохвимірності, але наскільки легше спочатку налаштуватись і випромінювати вібрації. Будьте добрішими, щедрішими до себе. Ми живемо в дивовижний час на планеті Земля. Серед хаосу лежать величезні можливості. На що ми налаштовуємося сьогодні? На надію, передчуття, прагнення та благословення? Зверніть увагу. Коли ви це зробите, дорогі друзі, ви станете тією зміною. Ви станете сильним сигналом, який допоможе змінити світ на краще. Таким чином, наша власна реальність може змінюватись швидко та доброзичливо. Благослови вас всіх Бог. Дякую, що переглянули це відео і поділились враженнями.